Понад дві тисячі забруднених радіаційним пилом населених пунктів, п'ять мільйонів гектарів знищених сільськогосподарських угідь та вісім з половиною мільйонів людей, які зазнали радіоактивного опромінення. Такі наслідки моторошної трагедії на Чорнобильській АЕС двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Втім, масштаби катастрофи могли бути гіршими, якби не відвага ліквідаторів, які ціною власних життів та здоров'я зупинили ядерну загрозу. Які спогади про страшне техногенне лихо збереглися в ліквідаторів та з якими проблемами вони зіткнулися через тридцять шість років після аварії, Володимир Іванченко розкаже далі.
Минуло тридцять шість років, але від згадки про Чорнобиль пану Ігорю досі не по собі. У зону відчуження чоловік потрапив у дев'ятнадцять років під час строкової військової служби в Києві. Про вибух на ЧАЕС повідомили командири.
Це було десь шість годин ранку. Нас підняли по тривогі, підняли по тривогі, сказали збиратися, ну, як, як військові частини. Ну, построїли. Кажуть, горить станція. Все. А ми вооружені автоматами, повні магазини всього бої, боєготовності.
Взвод зупинився в сусідній від Чорнобиля Прип'яті. Звідти військові бачили, як над реактором здіймається велетенське полум'я. Небо затягнуло димом і не можна було вдихнути через їдкий пил.
А по захисту у нас тільки О З К, це прорезиновий такий комбінезон, який одягається повністю на тебе, надівається, калоші, все одягається, і слоніки проти, протигази. Ну, слоник протигази – це в часи Другої світової війни одягали, коли пожежа була, і той він не пасав. І це у нас така була захист.
Ігор пригадує, що з особовим складом військове керівництво було відверте. Говорили, якщо реактор вибухне ще раз, більшість солдатів живими додому вже не повернуться.
Процентів дев'яносто-дев'яносто п'ять личного состава, воно, він помре. Тобто його не буде. Щоб вас недалеко не шукали, знаходьтесь возле розвозок, щоб трупи можна було кидати в машину. Це було сказано, ну, тобто для, для нас це був маленький шок.
Ігор та побратими розгорнули військове містечко за два кілометри від ЧАЕС. Скільки тут пробудуть, ніхто не знав. Було завдання евакуювати місцевих жителів, охороняти критичну інфраструктуру та майно людей. двадцять сьомого квітня в Чорнобилі вже майже нікого не лишилося. Колони автобусів вивезли близько десяти тисяч людей. За один день місто ніби вимерло.
Це був покинуте місце, покинуте, ні світла, нічого. Ми несли е, службу нашу і ночі. Тобто ночі з'являлися вже мародери, які вже залазили до, до квартир, вони грабували, ми їх ловили, ми їх доправляли в райвідділ. Це як ото дивишся, Фільм жахів. Чорне місце, і бачиш, там горить у когось світло. А, це, це інженер станції, це, це він працює, це він остався, це його не трогать нам.
Радіація у тій місцевості зашкалювала, говорить Ігор. Настільки, що з ладу виходили дозиметри. У перші дні військові отримали дозу опромінення, яка щонайменше в десятеро перевищувала норму. Однак правду командири замовчували.
Нам, коли ми приїхали, нам вже не писали, яку ми дозу опромінення отримали, тому що повинні були весь состав відправити додому. А це ж полк. Полк нельзя відправляти додому. Як це ж полк відправити додому? Тому нам, нам замовчували, нам навіть не давали за початку накопичувачі.
За правопорядком у Чорнобильській зоні солдати стежили до першого травня, поки не надійшов наказ про ротацію, каже Ігор. Втім, одразу повернутися у військову частину їм не дозволили з міркувань безпеки, адже увібрали в себе величезну дозу радіації.
Нас не пускали в Київ майже день. Нас мили в, в бані, думали, що вийде радіація. Тупо поставили в баню і оце стояли так під водою, щоб вона смила, а вона не змивала. Передівали, одівали. Ні, потім вже смилились на нас і кажуть, хай їдуть вже в Київ. Бо в Київ ми не могли заїхати, тому що ми представляли вже угрозу Києву, тому що ми фонили.
Уже в столиці Ігор відчув перші прояви променевої хвороби. Йшла кров носом та з вух, проте адекватної допомоги в шпиталі так і не зміг отримати. Далі, каже, тільки гірше. Хвороби не відступали, розвинулася гіпертонія, почалися проблеми зі щитовидною залозою, печінкою та суглобами.
В суставах е, знаходиться то, що то, що воно зійшло, бо стронцій розпадається там сто тридцять сто сорок людей, е, років. Так що якщо я там його отримав, він у мене в суставах є вже, тобто він впитався і він не виводиться.
Проте на жорстоку долю Ігор не нарікає. Певен, народився в сорочці, адже з понад тридцяти його побратимів до сьогодні дожили лише п'ятеро. Вшанувати пам'ять загиблих ліквідаторів чоловік прийшов до меморіалу жертвам Чорнобиля. Долучилися до поминальної церемонії й інші ліквідатори, небайдужі містяни та місцева влада. Загалом у Кропивницькому нині живуть більше тисячі ліквідаторів, які допомагали долати наслідки аварії на ЧАЕС впродовж вісімдесят шостого — вісімдесят восьмого років. Держава виплачує їм пенсію. Крім того, передбачені пільги на комірне та проїзд у громадському транспорті, розповідає голова громадської організації «Ліквідатор» Іван Мараховський. А от лікуватися після повномасштабного вторгнення чорнобильці вимушені за власний рахунок. Також через війну виплати часто затримують.
Я і в Київ писав, мені в Київ прийшов відповідь Міністерства фінансів. Ну, там написано коротко, ясно. Фінанси будуть, Ну, чуть не по окончанию войны. Каждый, каждый год хуже и хуже.
Допомогти ліквідаторам гривнею щороку намагається місцева влада, але ці гроші – крапля в морі від їхніх потреб.
В цьому році до двадцять шостого квітня, до дня трагедії, було надано грошову допомогу у майже більше мільйона триста гривень, триста тисяч гривень всім ліквідаторам, а також вдовам по одній тисячі гривень.
Ігор має статус чорнобильця другої категорії. За героїзм держава віддячила двома тисячами гривень пенсії. Та й ставлення до ліквідаторів загалом лишає бажати кращого, говорить чоловік.
Але тридцять шість років, ну, тридцять шість років пройшло, це майже півжиття. Півжиття прожити і все не на часі. Ну, шановні, це не так, це не таке відношення, як, як я, як я, ну, думаю, воно повинно бути до людей, які віддали своє життя.
Попри всі негаразди, ліквідатори не втрачають сили духу. Все можна пережити, аби тільки трагедія на ЧАЕС через рашистів не повторилася, а майбутнє покоління більше ніколи не стикнулося з ядерним звіром. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «ПравдаТУТ».